На досвіді першого поєдинку.
Хачеріді розбирає.
Великими силами зараз атакували гості. Бургшталер, ще одна подача. Просто обклали зараз голкіпери Динамо зелено-білі. Знову Хофман, таке враження, що м'яч на нього якось липне. Постійно він там на фланзі володіє. І діє в останній атаці. Технічно, технічно грає в Віденці, але без удару по воротах.
Ленс. Ну, зупиняє Зону Ляйндер. Зараз Ленса. Я вам скажу, що на стадіоні зараз перегукується «Слава Україні, героям слава!» Патріотичне гасло і патріотичні така атмосфера зараз на головному стадіоні країни.
Цей епізод, коли Шовковський випередив Бранко Бошковича і подвійна заміна. Якраз таки Бошкович з поля йде.